Вони є, але не облаштовані. Йдеться про спеціальні місця для вигулу тварин, яких у Чернівцях є двадцять вісім. Тож нині на черговій сесії міськради депутати проголосували за належне облаштування таких майданчиків.
Чи не у кожній родині є чотирилапий домашній улюбленець? Та не всі досі знають, що в місті є спеціально визначені місця для вигулу тварин, де можна дати своїм улюбленцям волю побігати без повідка та намордника. Однак, якщо на папері таких локацій є двадцять вісім, то насправді ж ситуація із ними досить критична, зауважує волонтерка громадської організації Animal Helpers Анна Климчук.
Фактично, фактично вони є, але практично мало хто ними користується, навіть якщо вони є, тому що вони не облаштовані, не облаштовані, не облагорожені, і користуватись ними, в принципі, і неприємно, і незручно, я б так сказала, тому що багато в зруйнованому стані і не облагорожені стосовно того, що немає де присісти, наприклад, немає, власне, чим зайнятися, тому що добре, ти пустив собаку, вона походила там, зробила свої справи і далі все, і далі треба її брати і йти далі на прогулянку.
Наявність облаштованих майданчиків для вигулу тварин відіграє важливу роль для міста, наголошує волонтерка.
Одним з основних завдань цих майданчиків це є поліпшення екологічної, так і санітарно-епідеміологічної ситуації в місті. Це дійсно для того, щоб собака могла сходити в туалет, там власник міг прибрати і собі далі йти гуляти. О, це таких з основних. Також, якщо їх облагородити якимось спортивним інвентарем, то тоді це можна використовувати як для занять, наприклад, і з кінологом, і просто з собачкою позайматися, щоб був викид енергії.
Тож, аби виправити цю ситуацію, нині на черговій сесії міської ради розглядались зміни до програми регулювання чисельності безпритульних тварин та поводження з домашніми тваринами на території Чернівецької міської громади.
У нас якраз в цьому році при формуванні бюджету на двадцять третій рік було виділено п'ятсот тисяч для облаштування місць для вигулу тварин. У нас зони для вигулу тварин були затверджені вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз були працівниками департаменту об'їзд, об'ї-, здійснено було об'їзд всіх територій. Ми плануємо внести туди зміни, зміни, створити робочу групу, визначити місця, де саме буде здійснюється вигул домашніх тварин і їх облаштувати.
За відповідні зміни у програмі проголосувало двадцять три міських обранці. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.